Обычный. Привіт! Отже, як ви вже могли зрозуміти по цим кадрам, я захопилась в'язанням. Я зв'язала вже отаку шапку. І насправді в'язання для мене схоже як на лускання сімечок, тому що <sighs> воно так прилипає до тебе, ти не можеш просто перестати в'язати. Мені здається, що жінка, яка продає мені нитки для в'язання, мій ділер, тому що це таке хобі, від якого просто неможливо відірватися. До речі, ще я зв'язала ось такий шарф. Це було моє найдовшим в'язанням. Отакий он длиннючий. Якось так. Мені здається, в'язання дуже осіннє хобі, і якщо ви давно хотіли спробувати щось нове, спробуйте в'язання. Бо <laughs> навіть моя вчителька англійської, яка, до речі, native speaker і яка з Гани, сказала, що вона дуже хоче спробувати в'язати, але в Гані, в її країні, тобто дуже складно знайти нитки для в'язання. Ну, хоча чому ми дивуємось, це Африка, але <laughs> в будь-якому разі це досить забавна штука в'язання, і я справді її рекомендую. Не можу сказати, що вона там прям дуже релаксуюча, і ти відпочиваєш, коли в'яжеш, але вона дійсно відволікає, якщо в'язати щось навіть просте. Ще дещо, чим я хотіла поділитись з моїх новин, з особистого життя, це я пішла на курс по монтажу. Якщо ви бачите це відео, значить, у мене щось виходить з монтажем, і в мене вже є прогрес, коротше. Я пішла на курс до Олександра Чорного, це Мені здається, всього українського монтажу. Монтажер, який змонтував такі фільми, як «Довбуш», «Додому», «Люксембург, Люксембург». І мені дуже подобається в нього навчатись, тому що, по-перше, цей курс в записі, і мені не потрібно там в якийсь шалений час ввечері бігти, дивитися лекцію і потім робити домашку. Ні, я все проходжу в своєму темпі, як мені зручно. І це насправді дуже круто. І друге, що мені подобається, це те, що Олександр дуже, <laughs> дуже якісно і чітко пояснює кожну деталь, кожну кнопочку. У нас, до речі, курс по Adobe Premiere Pro. Він пояснює кожну кнопочку, кожну фішечку, що там можна зробити, як оце, це можна зробити таким способом, це можна іншим. Якщо що, я, можливо, тут прикріплю свої роботи, а можливо і ні. Але я тільки почала, тому пробачте, якщо вам щось не подобається в моїх відео. З книжкових новинок, зачекайте. Тільки що прийшла ось така коробка з книгарні «Є». Господи, вона дуже важка. Давайте відкриємо разом, бо <sighs> розпаковка. Перше, це Персеполіс, це якийсь дуже соціально актуальний комікс. Наскільки я пам'ятаю, він іранський. Так, це комікс про те, що проживає іранська молодь. Я останнім часом зацікавилась коміксами і мангою, тому вони будуть в цій коробці. І це дуже мене розважає і дуже розраджує. Тому я також вирішила почитати щось більш серйозне, погортати, подивитись малюнки і дізнатись про себе щось нове. Тому Персеполіс – комікс про іранську молодь. Про дівчат загалом, про життя жінок – це теж дуже важлива тема, я вважаю. Ну, ви знаєте. Бої у Львові. Бої у Львові. Це не мені. Це, до речі, частина 2. Тут ще є частина 1. Так. Бої у Львові 1918 року. Це не моє, це моєму чоловіку. І тут ще є Отака товстенна книжка «Чортківська офензива». Фух, мій чоловік зацікавився історією. Найуспішніша операція Галицької армії. І я б не змогла таке прочитати. Далі у нас новинка, «А на дворі літо». Це корейська книжка. І, наскільки я знаю, це оповідання. І вони про буденні життя, про якісь важливі маленькі моменти, про те, як важливо помічати позитивне і радісне в своєму житті. І мені здається, це буде щось дуже гарне, і я незабаром збираюся почати її читати. Наступна книжка – це «Вайнсбург, Огайо». Це книжка про маленьке містечко. Взагалі, мені здається, це буде щось дуже типове про життя в маленькому американському містечку, де всі один одного знають і всі дуже пов'язані між собою. Тому подивимось, я насправді не знаю. Мені чомусь сподобалась ця книга, я вирішила її замовити. Далі у нас дві манги, це «Чарівник бібліотеки» і «Соланін». Це щось про доросле життя, про буденність і проблеми дорослого життя, коли ти в стосунках, коли в тебе кредити, коли тобі треба годувати дітей, і коли ти ходиш постійно на роботу, і там тебе пригнічує бос. Це щось про таке, як виходити з таких важких ситуацій. І ще кажуть, що вона має бути розважальною, тому подивимось. Ну і ще я замовила «Чарівник бібліотеки». Мені здається, що вже всі прочитали цю мангу, окрім мене. Тому що вона про книжки. Я буду її читати. І останнє — це «Любов, Америка і світло» від Наталії Ясіновської. Це продовження «Любов, дідусь і помідори». І ще від цієї авторки я нещодавно читала книгу «Несподіване кіно» підліткову. Я люблю підліткові книги, реально. І вона мені дуже сподобалась. А це продовження її першого роману, і він мені теж дуже сподобався, і дуже мене вразив якістю сучасної підліткової української літератури. Я не знала, що буде продовження, але раптово побачила цю книгу на сайті «Книгарні Є» і одразу замовила. Тому оце ми точно будемо читати разом. Я думаю, це буде круто. Ну і на цьому все. Дякую, що подивились мій коротенький влог. Побули зі мною в цьому осінньому затишку. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.